Сьогодні вдень.
Ще раз щиро вітаю обидві аудиторії, і ЮА Першого, і Українського радіо. Ми в студії програми «Сьогодні вдень». В телевізійній версії вона називається «Двокрапка Радіо День». Сьогодні ми говоримо про архітектуру, ми говоримо про те все, що ми бачимо, коли ми гуляємо містами, або самотужки, або в якійсь хорошій компанії, або, наприклад, у компанії екскурсовода, який каже нам традиційну улюблену багатьма фразу «подивіться ліворуч», або «подивіться праворуч», або в якийсь інший спосіб звертає нашу увагу на ту чи іншу пам'ятку. У нас у студії гості, яка вже не вперше з нами в радійному ефірі, керівник урбаністичних студій Національного університету Києво-Могилянська академія Владислава Осьмак, екскурсовод з великим досвідом. Це ми сьогодні теж не будемо забувати. Пані Владиславо, щиро вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ми вас по старій пам'яті в ефірі титрували як екскурсовода, тому що, зрештою, це у нас сьогодні в центрі уваги. Я просто думав довго, як же ж говорити про архітектуру. Звісно, якщо покликати в ефір архітектора, я не один раз це говорив, це закінчується тим, що архітектор починає говорити рано чи пізно, але це все одно трапляється, що він найрозумніший, всі решта не шарять.
А мешканці погані і заважають. <laughs>
Мешканці заважають, автомобілі заважають, замовники заважають, хтось обов'язково заважає, в тому завжди є рація, ну, зрозуміло, що світ, він складний з багатьма чинниками доводиться рахуватися, але все одно це було б надто просто.
Ну да.
А я простих е, шляхів <laughs> не шукаю, через те ми будемо говорити про архітектуру з екскурсоводом. Е, чи правда це, що архітектура – це сто відсотків того, як ми сприймаємо місто, чи все-таки не лише?
Я би сказала, що так, сто відсотків. Тому що архітектура, ну, за класичним визначенням цього поняття, це не лише е, оздоблення, скажімо, окремих будівель, але і їх комплекс. Тобто архітектура – це планування, розробка і втілення не лише окремих споруд, але і просторів між ними. А це і є місто. Простір між будівлями – це в першу чергу, це місто. Так?
Секунду. Я хочу для себе <laughs> зауважити. Мені колись один мудрий чоловік сказав, що музика – це не ноти,
А пауза між ними.
а паузи між ними. І тут з'являється цікава паралель.
Така сама історія з архітектурою. Абсолютно, абсолютно.
Не дарма кажуть, що архітектура – це застигла музика, зрештою, або відомий Френк Заппа казав, що говорити про музику – це все одно, що танцювати про архітектуру. Ну, танцювати ми не будемо, але спробуємо поговорити. Так.
Ну от, власне, місто – це в першу чергу комунікація. Де відбувається більше комунікації? Між різними гравцями, поза межами квартири, поза межами офісу, саме у просторі, який зв'язує між собою різні, різні споруди і різні об'єкти. Тому так, архітектура – це про все. Так? І відповідно, коли ми, я тут уже до своєї іпостасі як екскурсовода зараз буду апелювати, коли ми працюємо у просторі міста, ми хочеш не хочеш говоримо і про окремі будівлі, як вияв архітектури, і про простори між ними. Мені насправді це цікавіше, ніж описувати Контрфорси, капітелі, антаблементи і, і інші елементи.
О, пішла термінологія, пішла, так?
Я більше не буду, я більше не буду.
Ні, нормально, нормально.
Хоча насправді, насправді це теж дуже важливо, бо, ем, ну, будьмо відверті, люди не вміють читати архітектуру. І одне із завдань, в тому числі екскурсовода, це дати, ну, хоча б елементарний набір, та, отаку абетку для того, щоб людина самостійно могла відрізнити барокову споруду від, наприклад, конструктивізму, а теперішню підробку під конструктивізм чи бароко від справжнього.
Погоджуся.
Бо сьогоднішні міста України, вони заражені оцим от грибком, який все роз'їдає, та оцей от псевдоісторизм, ці підробки під стилі, і, і це сьогодні сприймається дуже драматично, але насправді це теж не вперше в історії. Да? Гляньмо на те, що відбувалося сто плюс-мінус років тому. Ми пережили,
Ну, модерн, який теж еклектичний страшенно.
по-перше, да, і от подивитися на деякі зразки модерну в Києві, ми там знайдемо і елементи готики, і неоренесансу, і чого завгодно. А перед тим був величезний, ну, з точки зору розвитку новітньої архітектурної палітри, так би мовити, Києва, вибачте за...
Та нічого.
Ми там знаходимо неоренесанс, необароко, тобто ми пройшли період історичних стилів, підробок під них, переосмислення. Все крутиться по колу. Як в музиці є сім нот, так уже певний є набір елементів для цього конструктора архітектурного. І от тут якраз і з'являється цей елемент простору між спорудами і пов'язаний з цим питання. Розміри споруди визначають, визначають розміри простору і навпаки. От мене якось кілька місяців тому один молодий французький журналіст запитав, а чим, на мою думку, увійде в історію теперішнє, ну, теперішнє обличчя Києва, да, яким воно буде сприйматися в майбутньому? Я сказала, багатоповерхівки, хмарочоси. Да? От що ми робимо з простором? Ми його зберігаємо чи ми в нього втручаємося?
Я б сказав, що ми його пресуємо, як рафінад.
Да, ми його пресуємо. І знову ж таки, людям під час екскурсії можна дати інструментарій, елементарні навички для того, щоб це розуміти. Не сприймати як даність, а включати елемент аналізу. Що правильно, що неправильно. І з точки зору закону, і з точки зору елементарної якоїсь логіки, і з точки зору екології. Тут є багато рівнів, да?
Хоча, бачите, тут теж є різні підходи, немає на те ради. Я зустрічав точку зору, наприклад, щодо сучасного Києва, людини, яка при вигляді, там, при погляді на будь-яку новітню будівлю, вона просто там хапається за голову, впадає в істерику, починає бігати стінами і там...
Ну, є такі, да.
Та, а, я кардинально протилежна точка зору, я, до речі, здивувався, коли її зустрів. Мені здається, що професор Нудельман, зокрема, от її обстоює, каже, ну от це така архітектура, це такий Київ, чого ви істерите.
Ой, це дуже часто трапляється. Да.
Це так.
Ну да. Не можна зупинити розвиток. Знову ж таки, це банальність, але якщо місту сказати «стій», воно вмре.
Аж так.
Ну, звичайно, ну, звичайно, тому що інфраструктура зношується, будинки потребують ремонту, не можна зупинити міграцію, да, тому що люди все одно будуть їхати до міста. Не можна поставити блокпости і закрити Київ, це нонсенс.
Ну, абсолютно.
Бо тоді місто перестає бути містом. Да? Знову ж таки, місто – це якесь таке смислове, культурне, комунікаційне перехрестя. Коли воно втрачає цю функцію, воно стає чимось іншим і починає розвиватися в якісь інші способи. Якщо ми говоримо про сучасний Київ, це космополітичне місто. Ну от реально це космополітичне місто, в якому може бути всяке. Питання доцільності, доречності і співмірності. Все.
От зі співмірністю іноді виникають питання, мені здається, дуже великі.
Ну, іноді це дуже м'яко, вони у нас завжди виникають, я б сказала. Та. Ну, знову ж таки, якщо говорити цими усталеними стереотипами і кліше про архітектуру, музика, не музика, архітектура – це ідеальне втілення нашого способу мислення про тут і зараз. Та? Пояснюю.
Ні, я розумію, я просто зразу собі подумав, боже, який же у нас бардак в голові.
Коли, та? Ну, да. Ну, так, але ж це так і є. Дивіться, от класичні приклади, якщо говорити про Київ. Стояв собі Михайлівський Золотоверхий собор. Це у вас нещодавно був концерт, наскільки я знаю.
Там була така історія.
Потім прийшла інша влада, інша політична система, захотіла його знести для того, щоб побудувати на його місці урядовий центр. Що відбувається? Архітектура, окрім того, що вона виконує абсолютно утилітарні функції, дати місце проживання, дах над головою або місце роботи, вона ще й дуже потужну смислову таку функцію, символічну виконує.
Ідеологічно, можна навіть сказати.
В першу чергу, да? Причому це може бути ідеологія світська державна, це може бути ідеологія релігійна. І от приклад Михайлівського Золотоверхого – це якраз конфлікт ідеологій. Замість старої, з точки зору більшовиків, християнської ідеології, вони хотіли на тому самому місці символічно затвердити свою новітню з новим богом Леніним в гробу.
Угу. Новітнє.
Да? І е, відбувається оця втрата і переформатування. Це війна символів через архітектуру. Коли люди проходять по вулиці Грушевського повз кабінет міністрів, який є пам'яткою тоталітаризму тридцятих років, от я кожного разу, принаймні, відчуваю певний смисловий конфлікт. Да?
Ну, я напружуюсь, коли там хожу, я чесно скажу.
І я теж, тому що ця архітектура ідеальна з точки зору промовистості сили держави. Коли ми дивимося на парус, на Гулівер, на висотку на Кловському узвозі в Києві, ми знаємо, хто нам промовляє. Да? Це сила олігархічної феодальної системи.
Це такі фалічні символи бабла, я б сказав.
Да, ідеальне визначення, дякую дуже. Да? Тобто архітектура читається через розміри, а від того, наскільки це підноситься по вертикалі, залежить і те, як це організовано в площині.
Угу.
І одне відчуття людина переживає, коли вона потрапляє, наприклад, на вузенький співмірний її Андріївський узвіз, і зовсім інше на, ну, наприклад, проспекті Бажана.
Так?
Абсолютно інші простори.
Ну от. Про це теж можна говорити під час екскурсії, тому що сьогодні людям уже не цікаво тільки про історичний центр. Лівобережні житлові масиви – це окрема тема. Я пам'ятаю, з яким захопленням ми по-новому на це дивилися під час екскурсії, коли я возила туди на запрошення організаторів лекції Енріке Пеньялоси в Києві. Да, от ми разом там були, і це, це цікаво. Оболонь – це цікаво. І сьогодні з'являються нові типи екскурсій. Це не класика, коли така тьотя, як я, виходить на вулиці і каже, подивіться наліво, подивіться направо.
Ну так.
Да? Є точки, на яких фокусується увага, є щось, що випадає, є екскурсії, присвячені київському конструктивізму, функціоналізму, сталінській архітектурі. Тобто сьогодні от в традиційний перелік міських тем екскурсійних активно входить цілий пласт, пов'язаний з архітектурою двадцятого століття. І це дуже класно, тому що це підвищує її цінність і втягує людей в її переосмислення.
Ну тут, можливо, навіть не архітектура, як в цілому там урбаністика, містобудування, там, скажімо, та сама Оболонь з її стільникоподібним там якимось таким плануванням.
Да, да, да.
Там.
Але ж це теж архітектура, да, якщо ми дивимося на ширше тлумачення цього поняття.
Ну, ширше, так.
Да.
Вочевидь. Я колись, до речі, дізнався, що насправді хрущівки треба називати лекорбюз'євками, тому <laughs> що це його конструктивна ідея була того самого Ле Корбюзьє, але про це зараз закопаємося зовсім іншу тему, не будемо на це зараз відволікатися.
Ну, да.
Я хотів розширити розмову не лише до меж історичного центру Києва і його околиць, зокрема Лівого берега, а так її різко глобалізувати, надути цю кульку і поговорити про різні міста. А, є міста з добре збереженим історичним центром. Прага, навскидку, Варшава з відбудованим, наскільки я знаю, історичним центром, Краків, Берлін з багатьма історичними спорудами, але там багато чого постраждало, і це, мені здається, добрий приклад того, як ультрасучасна архітектура поєднується там з чимось абсолютно історичним зрештою.
Угу. Краків. Ну да, да.
А чи суперечать ці шляхи одне одному? Тому що, знову ж таки, дуже часто я спостерігаю батли просто в соціальних мережах прихильників забудови в історичному центрі, побудови якихось модернових будинків і супротивників. Львів, зараз там серця у багатьох розриваються, коли туди в центр впихають якісь скляні штуки. От якщо в глобальному сенсі, чи, за, чи скрізь однакові процеси відбуваються у цьому сенсі?
Ні, тому що немає однакових міст, виходячи із рівня збереження їхніх історичних осередків і тих, і тих нормативів, якими вони керуються.
Все-таки від цього танцюють, так?
Одна річ, наприклад, міста, де цілі історичні центри увійшли до переліку ЮНЕСКО як світова культурна спадщина.
Спадщини ЮНЕСКО.
Це один набір нормативних документів, які регламентують все на світі. Є частини відновленого історичного середовища, яке могло увійти до реєстру ЮНЕСКО, могло не увійти. Та? Інша ситуація десь в Сполучених Штатах Америки. Тобто це в першу чергу те, чим місто володіє, да, от який набір інструментів З чим працювати? Є, немає, автентичне, відбудоване, чи є шпаринки для будівництва чогось нового в історичному центрі, і чи є в цьому потреба насправді? От заради чого це робиться? Для того, щоб підсилити функцію історичного центру? Чи заради того, щоб хтось скосив бабла за рахунок сусідніх будівель, які будуть робити квадратний метр новобудови дорожчою?
Знову ж таки.
Ну, давайте говорити про це. Да? Андріївський узвіз, знову ж таки, це дуже зручний приклад, тому що там є все, повний набір проблем, які можна вивчати. Вулиця з доданою вартістю у вигляді культурного такого ореолу.
Вочевидь.
Ареал, який увійшов до буферної зони Софії Київської. Земля, яка дорожчає внаслідок цієї культурної функції, нерухомість, яку купляли для того, щоб вона впала і на її місці щось побудувати, тому що за рахунок доданої вартості потім нове побудоване можна продати дорожче. Так? Тобто це, знову ж таки, це має бути результатом, а, дотримання законів національних і ратифікованих країною міжнародних актів, і, б, результатом певної суспільної угоди. А для цього що треба?
Все-таки.
Діалог вести. І от цього у нас нема.
От, до речі, з діалогом у нас великі проблеми, я думаю, що ми про це обов'язково поговоримо. А зараз іще все-таки про підхід до будівництва в історичних центрах. А все одно воно ведеться. Все одно той самий Київ потребує і офісних площ нових, і...
Не факт. Я перепрошую, я не заперечую того, що потрібне нове будівництво з різних причин. По-перше, існують дірки між будинками, які зникли з різних причин, там пожежі, аварії і так далі. Або просто вони зношені настільки, що їх уже абсолютно недоцільно ремонтувати. Якщо вони не є пам'ятками, якщо вони є так званим, ну, фоновим, да, от фоновою архітектурою, тут можна говорити.
Угу.
Можна говорити. Але це ж не лише питання відбудувати форму, це питання змісту. От навіщо в історичному центрі, зокрема на Подолі в Києві, офісні центри? Офіс – це велика кількість людей, які зосереджені в одному місці, і велика кількість автомобілів в одному місці.
Серед іншого.
Навіщо це? Можливо, якщо ми оголошуємо певну територію історичною, культурною, туристичною, там потрібні інші функції. Нехай це буде нова забудова.
Сприйняв, але е, по факту будують. І є, знову ж таки, як в давньому старому анекдоті, два варіанти.
Да.
А будують по-різному. Хтось е, замовляє сучасну архітектуру, хтось ліпить новоділи в стилі от наших деяких на тому ж Подолі житлових масивів з віньєточками, рюшечками, завіточечками.
Угу. Угу.
Я, я особисто на це дивитися можу не дуже. Мені вже миліше даруйте театр на Подолі. От чесно, ніж завітушечки і рюшечки. От давайте уявимо собі вас, Дай Боже вам здоров'я, через там багато років, ви ведете, <laughs> ви ведете екскурсію Києвом, там, ну, двадцять там якихось років, нехай, і ви розповідаєте про те, от що сьогодні набудовано.
Навзаєм. <laughs> Ага.
Про що вам буде цікавіше розповідати, якщо спробувати?
І про те, і про друге, насправді, тому що вони, тому що і, і театр на Подолі, і Рюшечки, вони для мене абсолютно рівнозначні з точки зору абсолютно грубого втручання в історичне середовище.
Обґрунтуйте.
І те, і друге – це насильство.
Угу.
І те, і друге – неправда. Тому що театр на Подолі, який миліший багатьом, тому що на ньому немає рюшечків, та, це якийсь інший спосіб мислення в історичному середовищі, він пов'язаний з порушеннями якихось інших законів.
Угу.
Да, там, там, да.
Так, це та, ця історія там є, окей.
Тобто історія про архітектуру – це історія про взаємини між людьми. А взаємини між людьми, вони так чи інак виходять на суспільний договір і, відповідно, на дотримання, недотримання законодавства, межі нашого правового релятивізму чи правового, як це називається, нігілізму.
І про той самий діалог, так?
Да? Тобто будь-яка споруда – це історія про людей, які або дозволили, або не дозволили, чиї там підписи стоять, да? Про смаки, а смаки формують хто? Люди. Тому вони мені будуть однаково цікаві. Вони мені вже й зараз однаково цікаві. Да? Просто що не вистига-, не вистачає елементарних фізичних сил з однаковою мірою зануритися і вивчити, і заглибитися.
Заглибитися, так?
Да? Є речі абсолютно очевидні, коли якась споруда там вчетверо перевищує е, довколишню забудову, і ти одразу розумієш, що це скандал, порушення закону, хабарництво і так далі. Є тонші випадки, як от у ситуації з театром на Подолі, там не все очевидно. Тим цікавіше з цим працювати, і дивно, що не працюють і самі архітектори, і правники, бо на цьому можна було би писати дисертації, насправді.
Ну, можливо, до речі, колись і будуть написані.
Можливо, можливо.
А от про те, що не архітектура. Тому що я колись так згаряча, пишучи про місто, написав, що моє місто – цегла і бетон його м'ясо, а дух його з нього насправді виганяють.
Да.
Що складає дух міста? Люди, які в ньому жили, чи щось більше?
Люди, люди, які створили місто. Тобто, знову ж таки, ключове поняття – це людина.
Ну, душа, так?
Людина, душа. А потім вона втілюється в певних архітектурних об'єк-, об'єктах або просторах, які люди насичують смислами і пам'яттю. За моїми відчуттями, у Києва жіноча душа, да, я, я бачу це як фемінний образ, абсолютно, да, ну, він, він в якомусь сенсі андрогін, да, тому що у Києва чоловіче ім'я, але все-таки він мати градом руським, да, і плюс ландшафт такий дуже жіночний у нього.
Парадокс. Ну, от я ж прошу.
Якщо от зішкребти з нього всі хмарочосики, всі ці фалічні символи сучасного бабла, це жінка. Да? І це ще один цікавий смисл, як відбувається на природному ландшафті, накладений на нього от, а, а, урбаністичний ландшафт, і як вони між собою змагаються, як чоловік і жінка, насправді.
Ну, ми тут зараз можемо договоритися до космогонії чоловічого, жіночого, як, як землі і урбо.
Та я, я, я дуже коротко, я дуже коротко, от, да. А вони, вони є, вони тут втілюються, да? Тому що у Києва, у Києва є своя есхатологія, яка втілена в певних об'єктах. І його архітектурна душа, от просторова, вона у, у різні часи, у різних людей різна. Для когось це може бути Софія Київська, хтось більше це пов'язує з Київськими горами, але так чи так, ну є точки. Да? І, крім того, є дуже потужна міфологія. В першу чергу пов'язана з тим, що Київ – це вічне місто. От воно як е, е, вічний Рим, да? Як Єрусалим, місто, яке має початок, відправну таку вихідну точку і не має кінця. І це пов'язано із пророцтвом апостола Андрія, і з багатьма іншими речами. Але у нього з'явилася така постапокаліптична міфологія останнім часом, і це теж дуже цікаво, грає археоло-, перепрошую, архітектура. Обмовка за Фрейдом, тому що археологія, тобто підземне, да, от сьогодні під землею в творах художньої літератури дуже багато відбувається.
Ну, всяка архітектура колись стає археологією.
І як переосмислюється створена певною ідеологією архітектура сьогодні. Наприклад, у Ірванця в е, Львівській брамі всілякі потвори мешкають в підземеллі, в метрополітені навколо.
Угу.
У Щербака в часі смертохристів, прямо під будівлею адміністрації президента, колишнє Ц К Компартії, якісь жахливі людинохробаки, просто ну, мерзотні. Да? І це таке дзеркальне відображення того, що в будівлі на горі під землю.
Класичний анекдот архітектурний. Скажіть, будь ласка, це будинок з потворами? Ні, будинок з потворами навпроти, а це будинок з химерами. Це ж от, от зрештою.
Да-да-да. Да, да. Тобто іронічно і в той же час трішки так страшно це все сьогодні обігрується.
Безумовно.
Фактично створюється нова київська міфологія. І у Ївги Веснич в душі, і у Макарова в деяких творах, там і паралельні Києви, яких розвиваються, як у Ігоря Селіври в «Цепеліні до Києва». Це література, яка множиться останнім часом.
До речі, міфологія створюється іноді фантастично швидко. Я думав, що це процес століть, нічого подібного.
Ні.
Варто було, скажімо, моїй громаді там поставити поклонного хреста на фундаменті храму, розписали петриківкою, все красиво.
Я бачила, так.
От, гарний хрест. Як через там місяць я вже бачу людей, які там стоять в медитативних позах довкола нього, і мені вже розповідають, що якщо до цього хреста підійти там і щось покласти, щось сказати, стать певним чином, то там от і буде вам ще, і так далі.
Люди шукають місця, люди шукають місця сили.
Місяці.
Це означає, що чогось бракує. І я думаю, що це частково пов'язано із тим, що швидкість нашого життя відірвала нас від середовища, в якому ми живемо. Ми в буквальному сенсі інколи втрачаємо ґрунт під ногами.
Я пригадую практики сімдесятих, вісімдесятих, коли люди виходили на ділянку, де стояла Десятинна церква, і там так само на цих от відновлених каміннях закликали в медитативних позах. Як люди, да, як люди обіймали дерева в історичному центрі Києва.
То це стара історія, так?
А щодо швидкості утворення, якщо не міфів, то легенд, то я сама, можу вам сказати, запустила одну історію в, в народ про те, як користуватися пам'ятником Пронії Голохвостому.
Ану, ану.
І точно знаю, що на повне коло від мене до мене назад в коригованому вигляді історія пройшла за півтора роки. Як для такого великого міста, то дуже і дуже непогано.
Це достатньо швидкий результат.
Да, і це було десять років тому, і зараз все відбувається ще швидше завдяки соціальним мережам.
А зараз дійсно все відбувається швидше. Соцмережі мені вже мої навіть деякі запущені штуки повертають. Там десь в масштабах року півтора, до речі, теж, от попри всю швидкість, можливо, тому що коло просто дуже велике.
Угу.
А мені час подякувати вам за надзвичайно цікаву розмову про те, що ми відірвані від землі.
Спасибі.
Дійсно, ми відірвані від землі, ми поставлені на камінь, а в камінь корінням не проростеш. От якщо вже ми говоримо а, метафорами сьогодні, з іншого боку, якщо ми проростаємо корінням в камінь, іноді той камінь руйнується, що відбувається, коли ми, наприклад, вимушено починаємо розбирати бруківку на Майдані. Ну, але час історичних струсів змінюється часом стабільності, історія має свої закономірності. Владислава Осьмак, урбаніст, екскурсовод, надзвичайно цікавий співрозмовник, гостювала сьогодні у студії програми «Сьогодні вдень», як вона називається на українському радіо, або ж у студії програми «Радіо День», як вона називається на українському телебаченні. З вами був Роман Коляда. Нехай щастить. До побачення.